Так, всім привіт. Сьогодні у нас п'ятниця, 19 число. Як бачите, юмезик з бочечкою. Возю воду, кофеюю, бризкаємо, так допомагаємо родичу ярий ячмінець. Отакі вже у нас тріщини. Це південь України. Як каже технічний суш конкретно. Такий, наче непоганий, як для ярого. Ніколи його не садив, то нічого вам не скажу, як він, що він. Така вже падалися соняха. Ну, а такий, наче нічого. Тут його підкармлювали вже по кіл 100. Не показував вам відео, була культивація, було бризкання своєї землі, своїх зернових. Ну, глючить телефон, відео сняв, не знаю, чи це ви побачите. Відео сняв, додому приїхав, вилажую, тормознуло, клинануло, телефон глюче. Надіюсь, трошки заробимо гроші, купимо новий, то щось буде. Ну, а зараз поки місць так. Думаю, вам снімлю, як то кажуть, третю попитку, може щось получиться. Бризкаємо МТЗічок маленьким оприскувателем на 600, каже, літрів, 14 штанга. Зараз підійде, вам покажу. Отакий навігатор, бачите? <laughs> Називається сам склепав. <laughs> Ось так. МТЗчок бризкає. Извиніть зарані, може вітер. Ну, як є, так є. Ну все, буду заканчивать, бо може хоч це відео не глюконе. Всім, як то кажуть, здоров'я, врожаїв, ну і мирного неба, що нам треба для України. І я думаю, для всіх.